Вони зустрілися, щоб обмінятися новинами, бо вже 60 днів живуть в очікуванні звістки зі Сходу. Родичі бійців 90-го батальйону, які 20 січня потрапили у полон до сепаратистів, щодня на зв'язку. Їх розшукала і об'єднала родина полоненого комбата Олега Кузьміних.
Вони нас самі знайшли. Позвонили і просили про зустріч. Фінансово допомагають. Є підтримка, ми якось общаємося, інформацією міняємося. Так легше.
Про те, що її чоловік потрапив у неволю, Світлана дізналася, коли побачила відео, зняте сепаратистами, на якому Станіслав йшов Донецьком у числі інших полонених. Він потрапив у полон, коли разом із комбатом Олегом Кузьміних їхав визволяти кіборгів із оточення. Відтоді жінка живе лише однією мрією.
Я хочу, щоб він вернувся додому.
З такими ж думками засинає і прокидається вінничанка Катерина. Свого чоловіка, який теж ніс службу у 90-му батальйоні і того дня потрапив у пастку, вона востаннє бачила на початку січня, за кілька тижнів до зникнення.
З 20 січня, це вже майже 60 днів пройшло, я від нього ні слова не чула, ну взагалі нічого. На даний час, де він, я не знаю, тому що вже в списках пленних його немає.
Після зникнення чоловіка Катерина з 9-місячною донечкою живе на дитячі гроші. Зізнається, відтоді, як її розшукала родина комбата Олега Кузьміних, чекати стало легше.
З громадської ініціативи «Комбат» я знайома місяць. Приїхали, допомогли мені матеріально і морально. Кожен день дзвонять, питають, як діла, що нового чути, ти там тримайся, тобто, ну, якби підтримують дуже.
Ініціатива «Комбат» з'явилася, коли Україна дізналася про долю полоненого кіборга Олега Кузьміних. Сотні людей пропонували його сім'ї допомогу. Тоді рідні і вирішили підтримувати і об'єднувати тих, хто опинився у такій же біді.
Каждый начинает созваниваться с другой, тот с третьим, тот что-то узнал там, тот что-то узнал там. И каждый как-то вот, ну, держится в куче. То есть этим легче. То есть, ну, когда вместе, оно чуть-чуть легче. Все, кто в плену, это в основном кормильцы, у каждого есть семья. Жена, ребенок. И то есть все зарплату они не получают, карточки заблокированы, зарплатные. То есть у каждого нормальной семьи становится просто что жить дальше. Жена, ребенок и тому подобные вещи. То есть почему и возник вопрос финансовой помощи.
Гроші, які надходять на рахунок ініціативи, передають родинам полонених, звіти публікують у соціальних мережах. Нині вже передали 85 тисяч гривень. Збір грошей продовжується, але родичі сподіваються на рішучі дії влади, яка прискорить звільнення кіборгів з полону.